Переможцями з чемпіонату України з хокею на траві повернулися юні спортсмени Бердичівського району. Протягом 3 днів у Коростені проходили змагання, в яких брало участь 12 команд хокеїстів 1999-2000 року народження. Перед чемпіонатом, розповідають тренери районної команди «Буревісник», вони відвідали ще ряд міст, де показали гідний хокей.
Підготовчий період ми приймали участь в трьох міжнародних турнірах, два, які відбувались в Польщі, і один в столиці Білорусі Мінськ. О. І підійшли вже якби на пік форми, де на чемпіонаті України, який проходив з 20 по 22 вересня в місті Коростені, зайняли перше місце. О, хочу сказати, ну, виразити подяку голові районної ради Михальчуку Юрію Давидовичу. Хочеться виразити <laughs> людям, які не нуждаються так в особій рекламі, Карягіну Ігорю Сергійовичу, Кущуку Георгію Георгійовичу, голові райдержадміністрації, які надали нам фінансову допомогу. Завдяки їм ми досягли такого результату.
Хлопці 3 дні поспіль вставали о 6 годині ранку, їхали до Коростеня, виборювали нові перемоги та очки і потомлені приїздили додому. Змагатися було надзвичайно важко і водночас цікаво, кажуть хокеїсти, адже на кону стояло золото, тож усі йшли до кінця.
Звичайно, було тяжко, але ми це зробили. Були багато команд, дуже сильні команди, але ми якось побороли себе і забрали перше місце. Найсильніша була Олімпія Вінниця. Ми зіграли з ними нічию 2-2, але в нас було більше очків.
Мені запам'яталася найбільша гра з Коростенем, тому що коли я тільки почав тренуватися, ми поїхали в Коростень грати в спортзалі. І там ми їх виграли 6-1. І я дуже хотів з ними поборотися на хокей на траві. І тут на хокей на траві ми їх виграли 5-0. І ця ігра мені саме більше запам'яталася тим, як ми боролися за кожен м'яч, як ми грали. І Коростень теж не слабкі суперники, але ми більше вірили в победу і хотіли більш виграти і зайняти перше місце.
Мабуть, найбільше хвилювалися за результати ігор батьки спортсменів. Це вони щоранку проводжали їх на змагання, бажали удачі та з нетерпінням чекали повернення. Сьогодні вони не натішаться перемогою своїх дітей.
Ми дуже вдячні, звичайно, нашим тренерам, нашим діткам, що вони займаються, що тренери підтримують. І я вважаю, що для дітей це потрібний вид спорту, тому що сьогодні, коли майбутнє України стоїть у нас в наших руках, в руках наших дітей, то я вважаю, що спортом потрібно займатися.
Увесь час поряд із юними хокеїстами були їхні тренери. У потрібний момент вони підказували вихованцям, як діяти в тій чи іншій ситуації, так само раділи за кожен гол буревісників. У перемозі є їхня заслуга, говорить президент Федерації хокею на траві Бердичівського району Сергій Сукач. Але золото належить дітям.
Я хочу поздравити Дітей, саме в першу чергу дітей, які проявили ну як, волю до перемоги. Дуже було приємно на них дивитися, особливо сьогодні в фінальній грі. Це наш такий постійний суперник, команда міста Вінниця, яка вважається базовою командою національної збірної, які дуже вкладають в дітей великі кошти, в яких є дуже велика спортивна база. А наші діти сьогодні приїхали і обіграли, можна сказати, цих зв'язд.
Це перше золото в арсеналі нагород хокеїстів, привезене з чемпіонату України. Але і тренери, і їхні вихованці, і батьки сподіваються, що воно буде не останнім.